Доброго вечора усім. 15 березня 2023 року. Починаємо вже обробку саду. На заміну своїм оприскувачам звичайним купили акумуляторний на 5 літрів. Він отакий кругленький. Купили у офіційного представника. На сьогоднішній день він коштував нам 2399 гривень. Доставка безкоштовно через Нову пошту. Зараз я його набрала водою трошки, для того, щоб вам його продемонструвати. Він дуже з якісного пластмасу, такий приємний і якісний. Тепер давайте я вам покажу. Тут, по-перше, три лампочки, вони показують заряд. Єдиним мінусом при вчорашньому візиті до Нової пошти, я це написала і у відгуку, було наше незадоволення тим, що він прийшов повністю розряджений, і перевірити його, чи він працюючий, ми не могли. Тому провели на Новій пошті 45 хвилин для того, щоб зарядити хоча б одне ділення. Взагалі він повністю заряджається за 4 години. Тепер я вам його продемонструю. По-перше, подовжувача немає. Це єдиний такий мінус самого прибору. Я хотіла для саду подовжуючу палку, її немає. Тепер я покажу вам далі.